Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. Сьогодні у нас 19 жовтня, на дворі чудова погода, сонячно, тепло, так комфортно, тому приводів для радості в мене дуже багато. По-перше, ще деякі троянди квітнуть, продовжують квітнути, не дивлячись ні на що, на те, що у нас були заморозки на цьому тижні до -3. І що я можу вам сказати? Що після заморозків ті троянди, які квітли, а перед заморозком у нас був страшенний дощ, вони наповнилися водичкою і деякі втратили свою декоративність. Ця трояндочка, вона цвіла, наповнилась водою, змерзла. І тому, бачите, її пелюстки наче висушені. Це троянда Моліньо. А ті, які стояли в мене в пуп'янках, дивіться, вони планують іще розцвісти. І дивіться, ось трояндочка, наприклад, Рояль Даль. Дивіться, яка вона весела зараз, сонячна така, як я говорила завжди, абрикоски. А он вона Грехам Томас. Теж така сонячна, яскрава троянда. Прекрасні, чудові, деякі, от бачите, деякі надзвичайно гарні, а от троянді Тес, їй наче й морозу не було. Вистояла, бачите, дещо висохли її, підсушилися пелюсточки, але ж вона тримається, дивіться, як стійкий солдатик. Дуже чудова троянда, гарна. Тес – це взагалі відкриття в мене цього року. І це один із приводів для радості. Це чудова погода, те, що трояндочки ще поквітнуть і потішать мене. До речі, зараз ще покажу вам троянди. Дивіться, як гарно виглядає троянда Везаліус. От вона мені подобається, знаєте, і влітку подобалась своєю рясністю і такою непередбачувальністю. Вона могла цвісти чисто білими квіточками з ледь рожевим центром. А зараз, бачите, квіточки стали в неї більш бускові, рожево-бускові. А квітне завжди такими суцвіттями, так мені вона подобається, гарна троянда. І от досі тримається, чи це не диво? Звісно, диво. І новаліс, ось бачите, які пуп'янки поступово, поступово, але він їх розкриває. І, до речі, в нас попереду там гарна погода за прогнозами. Можливо, наступного тижня ці трояндочки в мене ще і відкриються. Покажу вам зараз, як виглядає масора.
Ту, що я обіцяла показати на минулому тижні, показувала її пуп'янки, і ось як вона зараз виглядає. Такі на ній пуп'яночки. Ось троянда Jet Set. Вона все ж таки хоче відкрити свої квіточки. Це ті ще троянди, що я завжди розхвалювала у своїх відео. Корал желе, дивіться, пуп'янки теж відкриваються. От ті квіточки, які відцвіли, я сьогодні забрала. Але ж ще є квіточки, тримається дівчинка. І хочу показати вам оце диво. На минулому тижні тільки чубчик трішечки виглядував, а зараз колосок розкривається. Це кортадерія. Юлічка із каналу «Квітне зеленіє» сказала, що це точно кортадерія. Я їй довіряю. Яка, можливо, ще потішить. От би мені хотілося, щоб вона показала себе в повній красі. Оце рослина, дуже потужна рослина, чесно, дуже потужна. Ось така кортадерія. Але про що хотіла ще сказати, що мене ще неймовірно тішить? Неймовірно тішить мене те, що мені надійшла посилка. Так, надійшла посилка, чому я неймовірно радію. Надійшла посилочка від моєї подружки, пані Леночки із каналу Росадіс. Я так люблю заходити до неї на канал, адже на каналі пані Лени я завжди можу знайти дуже корисну інформацію для себе по рослинкам, по ландшафтному дизайну, по тому, як розташовувати рослинки, як підбирати кольори у квітниках. В цьому вона просто гуру. І мені це так подобається. Пані Лена ніколи не купує рослинки, керуючись емоціями. Всі покупки в неї дуже виважені. Вона завжди бачить перспективу і бачить рослинку у своєму садочку перед покупкою. І це мені теж подобається. І сьогодні ми з вами разом подивимося, що мені пані Леночка підготувала. Вірніше, я знаю, вона для мене цілий рік вирощувала гортензію Анабель. Ну, це неймовірно. І зараз ми розпакуємо разом її посилочку. Я відкрила посилку. І що тут? <laughs> Пані Леночка. <laughs> Я просто в захваті. Я чекала лише Анабель. Але тут я бачу, що я бачу? Я бачу.
І я бачу бульба кореню. А це значить, що мені надійшла жоржина. Dutch Explosion. Explosion, мабуть, так. Ага. Dutch Explorer. <laughs> Підписана. О, я не знаю, що це за жоржина, що це за сюрприз такий. <laughs> У мене не було жоржин. Жоржини це мене мама вирощує. Вона їх любить. Але тепер будуть і у мене. <laughs> Дякую, пані Ліночка. Оце сюрприз. <laughs> Так, що тут? Тут я бачу ще айстру, айстру багаторічну. Яка ж гарна, яка красива. Боже, рожева, рожева бускова. Так, айстри це, звісно, це зірки вересневих, жовтневих садочків. У мене одна айстра новобельгійська є від пані Галиночки Бабій. Вона зараз зірка в моєму садочку. А тепер будуть ще й бускові зірки, рожево-бускові. Ось одна і ось ще одна. Ну, пані Леночка, <laughs> ви майстер сюрпризів. Ой, які ж вони гарні, які ж вони гарні, красуні. Дякую, я така щаслива. І ось вона, Анабель. Такий величезний горщик. У мене вже підготовлене місце для її посадки. І вона теж буде в мене зіркою. Дякую, пані Леночка, оце ви мене ощасливили. <laughs> Дякую, дякую. Не знаю. Це просто неймовірно, неймовірні емоції, навіть словами не можу висказати. Одна якась така невеличка айстрочка, мабуть, така невисока, а ця повище буде. Зараз придумаю, де її посадити, оберу місце, де їх посадити, цих гарних таких зірок вересневих. Чудові, чудові айстри. Але жоржина — це щось. <laughs> Треба подивитися, треба попитати у пані Лени, що це за жоржина така.
Оце так так, оце так так, повна сюрпризів. А ще хочу сказати, що була сьогодні на базарчику, і от іще один привід для щастя. Я придбала сьогодні на базарчику, дивіться, що придбала, бджолоцвіт або гауру. І ви знаєте, я так довго рилася в розсадниках, в каталогах, її шукала, вже її всю розкупили, а знайшла у себе на базарчику. І уявіть собі, оця гаура коштує 30 гривень, отакий стаканчик. Оце ось такі в мене сьогодні покупки. Теж дуже вдало сходила на базар, бачите, два сорти. Одна біленька, а інша така рожевенька. Вперше гауру побачила у Вроцлаві в квітнику, і відразу вона мене вразила своєю красою. Я навіть шортс відзняла про гауру. Вставлю в опис. Ось така класна гаура, просто чудова. Потім ще питала, бачила її на каналі у Юлічки Квітне Зеленіє, де вона теж виглядає просто приголомшливо. І ось вона тепер є у мене. Купила теж шавлію карадонну, яку не могла купити ніде. Теж в каталогах уже кругом скінчилася, коли я кинулася її купляти. І купила якийсь, ось дивіться, рослинку, яка називається горноколосник. Так мені про неї сказали. Я її купила для того, щоб посадити у пательню, так як у мене всі інші ростуть у пательні, <laughs> такі сукуленти. І цю я теж посаджу. Дуже гарна вона квітна, такий колосок у неї чудовий. І ось такі в мене сьогодні приводи для щастя. Тобто приводів хоч відбавляй. Ось так, мої любі, на сьогодні в мене все. Я дякую всім за увагу. Будьте щасливі, радійте дрібницям і якимось значущим речам. Всім мира, добра і любові. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!